Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro 3022 на цоколь H4. Артикул даного комплекту 11342 U3022X2. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 20 Вт. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє, ближнє в одній лампі світло. На кожній лампі використовується 12 світлодіодів потужних, 6 на ближнє світло і 6 на дальнє світло. Корпус лампи металевий, крім цоколя, він з пластику. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Потужність лампи, нагадаю, 20 Вт. Потужність світлового потоку 1800 люмен. Колірна температура 6000 Кельвін. Бачимо, білий світловий потік видає лампа. Після встановлення в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.